Вітаю! Ви на каналі Стежками історії. І сьогодні частина 18 розповідей про гетьманів та кошових отаманів України, в якій говоримо про гетьмана війська Запорозького, реформатора, очільника Гетьманщини Лівобережної України та обох боків Дніпра від 1674 року Івана Самойловича. Самойлович був сином священика Самійла з Ходоркова, нині це Житомирська область. Освіту здобув у Києво-Могилянській колегії. Утім, духовна стезя не привабила Івана, і він вступив до війська. Завдяки добрій освіті він незабаром отримав чин сотника у Гадяцькому полку і перебував у місті Веприку. Далі був наказним полковником Прилуцького полку. Потім у званні військового товариша він став чернігівським наказним полковником. У 1668 році Іван Самойлович взяв участь у антимосковському повстанні на Лівобережжі, перейшов на бік гетьмана Івана Брюховецького, а після його смерті приєднався до прихильників промосковської орієнтації і був обраний генеральним суддею. Після відставки Дем'яна Многогрішного Івана Самойловича у 1672 році було обрано гетьманом Лівобережної України на Раді у Конотопі. У 1674 році Іван Самойлович почав війну з Дорошенком, і у Переяславі противники Дорошенка проголосили його гетьманом Правобережної України. Самойлович вів постійні війни з турками й татарами за правобережжя. У 1677 році Туреччина проголосила гетьманом Правобережної України Юрія Хмельницького. Хоча турецьке військо було зупинене та відігнане силами Івана Самойловича та Ромодановського під Чигирином, але у 1678 року воно знов прийшло під Чигирин. Місто було спалене, але 5 серпня 1678 року турків все ж таки було розгромлено. Перемога козаків, одначе, не дала вагомого зиску. Після вигнання Юрія Хмельницького в 1679 році з Лівобережжя Іван Самойлович, виконуючи волю Москви, провів насильницьке переселення українців з правобережної України на Лівобережну, відоме як Великий Згін, коли він почав знищувати міста і села правобережжя та відселяти звідти рештки населення на лівий берег у Слобожанщину. Вогнем та мечем супроводжувалося це відселення, тобто депортація. Але Іван Самойлович не відкидав думки про воз'єднання України і тому не підтримав вічного миру між Польщею і Москвою у 1686 році і пропонував приєднати Поділля, Волинь, Підляшшя, Підгір'я та усю Червону Русь до Москви.
Але московський уряд жадав примирення з Польщею для об'єднання проти спільного ворога Отоманської порти та не бажав підсилення України, а навпаки мріяв про ліквідацію української автономії. Тому Москва не прислухалася до пропозицій Самойловича, а так як останній продовжував стояти на своєму, то й впав у неласку. Треба зазначити, що Івана Самойловича не дуже шанували в Україні за його пиху та ненаситну жадобу. Спершу ця людина була до всіх ласкава й покірна, писав про Самойловича його сучасник. Але коли він закріпився у своїй владі і розбагатів, то став гордим та зухвалим. У роки правління Івана Самойловича остаточно утвердився державно-політичний устрій лівобережного українського гетьманату, який в основному залишався незмінним аж до 1764 року. Іван Самойлович проявив себе здібним воєначальником у війні об'єднаних сил козацької України та Московії з Османською імперією. До речі, у гетьмана Самойловича був герб, який він отримав у останні роки свого гетьманування. На червоному полі щита три чорних кавалерські хрести 1 та 2, а у клейноді три страусиних пір'їни. В останні роки правління Іван Самойлович висловлював незадоволення укладеним між Московським царством і Османською імперією Бахчисарайським миром 1681 року. Він також неодноразово виступав проти укладення польсько-московського вічного миру 1686 року, який узаконював розділ України на дві частини. Після невдалого спільного українсько-московського походу на Крим у 1687 році, внаслідок інтриг, а також із інших обставин, Іван Самойлович був звинувачений у зраді Москві, скинутий з гетьманства, заарештований і відправлений на заслання спершу до Орла, а потім до Тобольська, де він і помер у 1690 році. Щодо вшанування пам'яті, у Запоріжжі є вулиця гетьмана Івана Самойловича. У місті Батурині та селі Ходорків встановлено пам'ятники гетьману Самойловичу. Ну що ж, на сьогодні у мене все. Якщо сподобалось це відео, воно було корисним, не полінуйтесь поставити лайки та підписуйтесь на канал, тим самим підтримуючи український YouTube. На все добре!